Вибір планшета для школяра та студента у першу чергу відповідальне завдання саме для батьків. Тому сьогодні ми підібрали для вас аж чотири моделі хороших планшетів для навчання та роботи, які варто придбати у дві тисячі двадцять п'ятому. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Xiaomi Redmi Pad два – це універсальний планшет із великою діагоналлю одинадцять дюймів. Дисплей роздільної здатності два з половиною ка забезпечує високу щільність пікселів. Текст підручників і дрібні деталі на екрані виглядають максимально різкими. Частота оновлення дев'яносто герц гарантує плавну прокрутку і анімацію, що робить роботу з конспектами та іграми дуже комфортною.
Екран отримав офіційну сертифікацію від лабораторії TÜV Rheinland. Відповідно, ваші очі будуть менше втомлюватися під час тривалого використання.
Redmi Pad два обладнаний чотирма динаміками із технологією Dolby Atmos та підтримкою Hi-Res Audio, завдяки чому забезпечує гучний і чистий звук.
Під час відеоуроків голос викладача буде добре чути, а у перервах між заняттями дитина зможе насолодитися дитячим мультфільмом чи серіалом. Давайте проведемо невеличкий тест.
Білка, мілка, стриб на гілку.
Планшет оснащений процесором MediaTek Helio джей сто Ultra. Інтерфейс працює плавно і швидко реагує на дії. Обсяг оперативної пам'яті чотири гігабайти достатній для повсякденних завдань і помірної багатозадачності. У тесті AnTuTu Xiaomi Redmi Pad два набрав двісті шістдесят п'ять тисяч балів.
Вбудовані сто двадцять вісім гігабайтів внутрішнього сховища дозволять зберігати просто безліч навчальних матеріалів. До речі, внутрішню пам'ять можна розширити карткою microSD, встановивши її у сім-лоток. Що цікаво, тут можна встановити або дві сім-картки формату Nano SIM, або одну сімку та картку microSD. Дійсно круто.
Однією з головних переваг Xiaomi Redmi Pad два є акумулятор великої місткості на дев'ять тисяч міліампер годин, якого вистачає на цілий день активного використання без підзарядки. Підтримка заряджання з потужністю вісімнадцять ватів дозволяє швидко відновити рівень заряду, тож навіть короткої перерви вистачить, щоб підзарядити девайс, а кабель для заряджання буде у комплекті.
В тесті автономності при повному навантаженні на процесор та максимальній яскравості дисплея цей планшет протримався дев'ять годин і сімнадцять хвилин. І це дійсно найкращий результат серед усіх конкурентів.
Для відеозв'язку та простих завдань Redmi Pad два оснащено восьмимегапіксельною основною та п'ятимегапіксельною фронтальною камерою. Цього достатньо, щоб провести відеоурок або конференцію, або просканувати сторінки з підручника чи записів.
Друзі, це відео з фронтальної камери Redmi Pad два. Так вас буде чути та бачити співрозмовник під час, наприклад, онлайн-конференції, уроку, презентації та іншого. Як вам звук, як вам картинка на фронтальну камеру, пишіть у коментарях. А це відео з основної камери Redmi Pad два. На основну камеру також можна знімати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. І так вас буде чути і бачити співрозмовник, якщо ви будете проводити йому урок, застосовуючи основну камеру планшета.
Виконаний у стильному металевому корпусі, цей планшет має товщину лише сім міліметрів та вагу п'ятсот десять грамів.
Міцний алюмінієвий корпус витримує щоденне носіння у рюкзаку. Проте радимо придбати чохол для додаткового захисту екрану.
Lenovo Tab M одинадцять – планшет, що ідеально підійде для навчання, адже виробник додав сюди підтримку фірмового стилусу Lenovo Tab Pen, який, до речі, навіть буде у комплекті. Це відкриває широкі можливості для дитини вирішувати завдання, малювати, писати рукописним текстом і, до речі, планшет може розпізнавати рукописно написаний текст і перетворювати його у цифровий. Зараз продемонструю. Хоп. Є.
Дисплей тут має діагональ одинадцять дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою дев'яносто герц, що забезпечує чітку картинку та плавний скролінг. Також є сертифікат TÜV Rheinland, що гарантує збереження здоров'я очей.
Варто відзначити, що Lenovo Tab M одинадцять чудово підходить для мультизадачності.
Планшет дозволяє ділити екран на частини та відкривати кілька вікон одночасно, наприклад, дивитися відео урок і паралельно конспектувати в електронному зошиті чи нотатках. Плавну роботу системи забезпечує восьмиядерний процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім у парі з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті. Така комбінація гарантує швидку роботу інтерфейсу і стабільну роботу без підвисань навіть при відкритих одразу декількох застосунках. У тесті AnTuTu Lenovo Tab M одинадцять набрав двісті вісімнадцять тисяч балів.
Як і у попередньої моделі, обсяг вбудованої пам'яті тут складає сто двадцять вісім гігабайтів, тож цього точно вистачить для збереження підручників, презентацій та навчальних матеріалів. До речі, тут також можна розширити внутрішню пам'ять карткою microSD, і тут також можна вставити сім-картку, проте лише одну.
Для повного занурення у контент планшет отримав чотири динаміки із підтримкою Dolby Atmos. Звук тут дійсно гучний та об'ємний. А щоб дитина могла довго користуватися планшетом без прив'язки до розетки, передбачений акумулятор обсягом сім тисяч сорок міліампер годин. У комплекті, окрім стилуса, ви знайдете зарядний пристрій та кабель.
У синтетичному тесті автономності Geekbench чотири за максимальної яскравості дисплея та максимального навантаження на процесор цей планшет протримався п'ять годин і сорок чотири хвилини. Це, в принципі, середній показник як для такого сегменту планшетів.
Основна камера на вісім мегапікселів виконує роль розумного сканера. З її допомогою можна швидко відсканувати документ, сторінку конспекту чи завдання, а планшет автоматично вирівняє зображення і збереже файл у форматі пі ді еф. Фронтальна камера на вісім мегапікселів стане у нагоді для відеодзвінків. Це важливо при участі в онлайн-уроках в школі або з репетитором.
Друзі, це відео на фронтальну камеру Lenovo Tab M одинадцять. Ви чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон, і так вас буде чути співрозмовник, наприклад, на онлайн-зустрічі, чи під час конференції, чи під час навчання. Як вам картинка та звук з фронтальної камери, пишіть у коментарях. Друзі, це відео на основну камеру Lenovo Tab
M одинадцять. На основну камеру можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду, і так вас буде чути і бачити співрозмовник, якщо ви вирішите йому провести лекцію, знімаючи її на основну камеру планшета Lenovo.
Samsung Galaxy Tab A дев'ять – це універсальний планшет, що стане у нагоді не лише дитині, проте й батькам.
Він має великий одинадцятидюймовий екран із роздільною здатністю Full H D плюс та частотою дев'яносто герц, що відтворює яскраве, насичене у кращих традиціях Samsung зображення. Міцний металевий корпус Tab A дев'ять випускається у кількох стильних кольорах і витримує активне повсякденне використання. Планшет Galaxy Tab A дев'ять оснащено восьмиядерним процесором Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять та вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті, що забезпечує високу швидкодію. Дитина зможе запускати будь-які навчальні застосунки чи ігри без затримок, а можливість розділяти екран на кілька частин дозволить виконувати кілька завдань паралельно. У тесті AnTuTu Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс набрав триста дев'яносто одну тисячу балів.
Як і у конкурентів, тут передбачено сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті, яку також можна розширити карткою microSD обсягом до одного терабайту.
Важливою перевагою цієї моделі є підтримка саме п'ять джі. Це означає, що ваша дитина матиме доступ до онлайн-уроків, освітніх платформ і хмарних сервісів будь-де, вдома, у дорозі чи на природі, без прив'язки до Wi-Fi мережі.
Звісно, тут присутні і інші сучасні інтерфейси, такі як дводіапазонний Wi-Fi з підтримкою стандарту A C і Bluetooth версії п'ять один, що дозволить приєднати бездротові аксесуари, наприклад, навушники, клавіатуру чи мишку.
Чотири динаміки із технологією Dolby Atmos створюють гучний об'ємний звук. Ефекти у навчальних відео чи іграх звучать реалістично, а голос на відеодзвінках передається дуже чітко.
У синтетичному тесті автономності Geekbench чотири за таких же умов, як і його конкуренти, планшет від Samsung протримався шість годин і тридцять одну хвилину.
Акумулятор місткістю сім тисяч сорок міліампер годин витримає один навчальний день, а за необхідності швидко зарядити пристрій можна, скориставшись функцією Fast Charging. Проте відповідного зарядного пристрою у комплекті немає, його доведеться придбати окремо.
Друзі, зараз ви бачите картинку з фронтальної камери Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс. Так вас буде чути і бачити співрозмовник. Як вам фронталка планшету від Samsung? Пишіть у коментарях. Шановні глядачі, зараз ви бачите відео з основної камери Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс. На основну камеру можна записувати відео Full H D тридцять кадрів за секунду. І так вас буде бачити ваш співрозмовник, якщо ви будете проводити якусь онлайн-зустріч, застосовуючи при цьому саме основну, а не фронтальну камеру планшета.
OPPO Pad S E – це планшети з хорошою автономністю і, що важливо, із підтримкою швидкого заряджання, що стане чудовим супутником як вдома, так і у навчанні.
Його головна перевага серед конкурентів – акумулятор обсягом дев'ять тисяч триста сорок міліампер годин. Хоча у тесті автономності Geekbench чотири при повному навантаженні на процесор та максимальній яскравості екрана планшет протримався сім годин і тридцять чотири хвилини. Це не найкращий показник у нашій підбірці, проте доволі високий.
Підтримка технології швидкого заряджання потужністю тридцять три вати дозволить відчутно поновити заряд, наприклад, на великій перерві. Щоправда, відповідний зарядний пристрій потрібно буде придбати окремо, адже у комплекті ви знайдете лише кабель U S B Type A на U S B Type-C.
OPPO Pad S E оснащено одинадцятидюймовим ай пі ес-екраном із роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення дев'яносто герц, що тішить яскравими кольорами та плавним зображенням. Особлива фішка дисплея – антиблікове покриття. Завдяки нанотехнології екран не віддзеркалює світло і лишається читабельним навіть за яскравого сонця.
OPPO Pad S E також отримав сертифікат від лабораторії TÜV Rheinland за знижений рівень синього випромінювання. Тобто ви можете безпечно користуватися цим планшетом при приглушеному світлі і не переживати за безпеку ваших очей.
Продуктивність OPPO Pad S E достатньо для більшості повсякденних завдань школяра. Восьмиядерний процесор Helio джі сто в парі з шістьма гігабайтами оперативки гарантує стабільну роботу навчальних застосунків, веб-серфінгу та мультимедіа. А у тесті AnTuTu OPPO Pad S E набрав триста шістдесят дві тисячі балів.
Обсяг внутрішньої пам'яті становить сто двадцять вісім гігабайтів. На відміну від конкурентів, тут можна встановити сімку, проте не можна встановити картку microSD. Принаймні так у версії ел ті і. У нас на огляді саме версія, що підтримує мобільний зв'язок.
Що робить його чудовим вибором для використання поза домом. Зайти на освітню платформу у дорозі чи поділитися фотографіями з екскурсії. Це можна зробити всюди, де є покриття мобільної мережі.
Для бездротового підключення також доступний Wi-Fi модуль, що підтримує стандарт ей сі та актуальний Bluetooth версії п'ять і чотири.
Для розваг і навчання планшет пропонує якісний звук через чотири стереодинаміки із ефектом просторового аудіо. А для відеозв'язку чи запису презентацій передбачені камери. Основна та фронтальна по п'ять мегапікселів. Цього достатньо, щоб провести відеоурок або зробити фото конспекту.
Друзі, це відео на фронтальну камеру OPPO Pad S E. На фронтальну камеру OPPO можна записувати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Звук я пишу на вбудований мікрофон планшету, і так вас буде бачити і чути співрозмовник із планшетом OPPO Pad S E. Як вам, пишіть у коментарях.
Друзі, це відео на основну камеру OPPO Pad S E. Тут можна знімати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду, і так вас буде чути і бачити співрозмовник, якщо ви будете проводити йому лекцію на основну камеру OPPO Pad S E. Прикольно, що тут камера прямо по центру, не треба, не треба дивитися в якийсь куток, воно якось от прям е- Чисто налаштовує дивитися на планшет. OPPO Pad S E підтримує функцію розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Це добре працює за денного світла, не дуже добре працює у такій напівтемній затемненій кімнаті і взагалі не працює у темряві. Проте така можливість є, і це може економити вам час при розблокуванні пристрою.
OPPO Pad S E виконаний у тонкому металевому корпусі блакитно-сірого кольору. Він трохи важчий за конкурентів, але це пояснюється обсягом батареї. Надійна збірка і міцні матеріали означають, що планшет переживе активне щоденне використання.
Кожен з чотирьох планшетів добре закриває потреби студентів та школярів у навчанні. Проте найкращим вибором планшет стане тоді, коли його сильні сторони співпадають із сценаріями використання.
Xiaomi Redmi Pad два – це чемпіон з автономності дев'ять годин і сімнадцять хвилин у стрес-тесті та деталізації екрана, що має роздільну здатність два з половиною ка. Це ідеальний домашній кінозал та електронна бібліотека. Lenovo Tab M одинадцять – найкращий вибір для творчості та конспектів. Стилус у комплекті, вісім гігабайтів оперативки і функція розділення екрана роблять його зручним робочим зошитом. Samsung Galaxy Tab A дев'ять плюс – це універсальний пристрій для всієї родини. Висока продуктивність та підтримка п'ять джі роблять його безпрограшним варіантом для старшокласників, що паралельно слухають онлайн-лекцію, ведуть нотатки і стрімлять в TikTok. OPPO Pad S E – це рекордсмен за обсягом акумулятора. Антибліковий екран читається навіть на сонці, а L T E та G P S не дадуть загубитися без Wi-Fi. Беріть його, якщо дитина часто вирушає в поїздки чи просто проводить багато часу поза домом.
Якщо вам сподобався один з цих планшетів, дізнатися актуальну ціну можна в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити нових відео. Па-па!